Візьміть, дівчата, листівочки. Тут правила, як потрібно
Дякуємо.
Відпочиваючих нагадують, не випливайте із безпечної зони для купання.
поводитись біля води, у воді, щоб не травмуватися.
Це може бути небезпечно для вашого життя.
Тримайте і вам листівочку.
Дякуємо.
Звати?
Не наклоняйся.
Не, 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 не нахиляйся, так, так, Саша і, і вас. Е, Ві- А розкажіть, дівчатка, часто приходите сюди на пляж?
Виолетта. Тая. Да. Да. Сейчас. Сейчас.
Подобається тут?
Да.
А чим подобається? Розкажіть.
Что вам нравится?
Плавать. Плавать. Загорать.
Представтесь.
Ірина Миколаївна.
А не, бо, не
Ірина Миколаївна, ви киянка?
Ні, ні, я приїжджа.
боїтеся а, взагалі води?
А звідки?
Зна- знаєте правила поведінки на воді?
Черкаська область.
От е, що треба безпечно
Розкажіть, е, вкотре вже на цьому пляжі?
Ну, мабуть, десь десятий раз в цьому році вперше.
відпочивати, щоб не, не виникло ніяких неприємних ситуацій? Що
Подобається?
Дуже подобається, да.
Розкажіть, як ви вважаєте, такі рейди профілактичні, як проводить сьогодні Д С Н С, вони корисні?
Я думаю, так. Взагалі, це корисна справа.
А, буйки, от там
А ви вмієте надавати першу домедичну допомогу, якщо людина тоне?
Ну, взагалі-то, да.
не можна, так?
Я сама вчитель, тому все це вмію.
А вчитель якого предмета?
Початкових класів.
Чи доводилось рятувати людину з води?
Ні, ні, дай Бог. Ні. <laughs>
Е, своїх дітей вчите правилам поведінки на воді?
Да, обов'язково, обов'язково.
А що саме не дозволяєте їм робити?
Ну, по-перше, не дозволяю відходити від дорослих, по-друге, пірнати без дозволу і взагалі заважати іншим людям на воді.
Е, Запливати де глибоко, так? За буйки.
Ні, ну правила у нас є, буйки, вони знають. Межа – це межа.
Дівчата вміють плавати?
Ну, двоє старших вміють, вони в басейн трошки ходили, молодшу трошки вчила в цьому році. Тому
Скільки років дівчатам?
шість, сім і вісім.
Дякую. Представтесь, як вас звуть?
Ірина Миколаївна.
Ірина Миколаївна, а прізвище?
Березані.
Дякую.